<gasps> Бля.
Сука.
Я чувствую, що я не то, що долбоёб.
Похуй, поняв, ляпнеш одне з другим, блядь, і даже замонтируй. <laughs> Просто, блядь, поняв, так от.
Блять, я реально сейчас так сделаю, да.
Просто поняв, о- о- один оцей одна склейка, блядь.
И резкий переход.
Всё. <laughs> Ні, ні, потом три секунди чорний екран, тупо, блядь. Простой, блядь, типа прогрузка, блядь, я не знаю там що.
Бля, давай, погнали. Короче, братва, є дві тисячі сімсот гривень. дві тисячі сімсот сімдесят шість, сейчас будем тратить. Лудик. Казімакіч. А, щ- со мной Денчик. Включаю ти демку.
Здорово.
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 Як ти думаєш, випаде щось красне вообще? М, <clears throat> Да, конечно.
Якщо випаде красне, мені скидиш.
Погнали.
Конечно.
Прикольно, що вони зробили цю херню з е, як бабушкиний світер якийсь, блядь. Ну, вообще, по суті, е, холо. О! Блять! We are unable to retrieve your item. А, мене ще й заскамили на item.
Он?
Алло, е, і нет пропав.
А, ну я ж поняв, тут.
Погнали. Е, короче, і нет пропав. І- Ну, я бачив будуще, що мені випаде з капсули. Вроде маус обична наклейка з цієї капсули мені должна була випасти. А, ні, значить, back. Значить, якийсь back. Ну, короче, алло, мене чуть? Ну все. О, красне пролетіло. А, з цієї маус наклейка випала, значить, не back. Блін, ну дуже хочеться красне. Мені на самом деле в Аустінах, я відкривав Аустіни в прошлый раз. Ти мені казав, що треба їх купити. Я їх закупив і треба ждать, а я їх рішив відкрити всі там чотириста штук. Короче, я в мінусі десь на п'ятдесят відсотків був. Там випала одна наклейка за півтори штуки.
І...
Но все равно. <gasps> Блять. Сука.
Блін. Я походу спав.
Та одна залупа, п- все синє. Все синє, я не думаю, що це даже окупить десять відсотків. Ну це рофл.
Синій.
<laughs> Тому воно ж вообще копійки буде стоїть. <clears throat> Одна капсула сорок гривень. Вау. Ну, не знаю, це може гривень п'ять буде стоїть.
О, да.
Щось мені кажеться. Мільярдерич. Випадає якесь гамно поки що. Ну, у нас ще в запасі є дві штуки гривень. Не знаю, чи треба їх тратити далі на ці капсули. А може, просто другі попробувати закупити.
Ти вообще знаєш?
Ага.
Ти вообще знаєш, як, ну, один мільйонер розбагатів?
Е, як?
Коротше, він був, ну, нічого.
Приходить на базар. Бачить, типа, грязне яблуко. Питає, скільки стоїть. Типа, йому кажуть, три копійки. Він такий, типа, <laughs> тиш, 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 да, я розкажу. Каже, окей, я беру. Він, короче, взяв його. Е, ну, витер, короче, помив його, ну, витер, що воно аж блистить. До нього щось підходять, типу, питають, скільки, за скільки яблуко стоїть? Він каже, п'ять, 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 п'ять копійок. Він такий, окей, я беру. Ну, а потім пішов, купив бутилку водки і спився нахуй. Отак от становиться мільйонером. А в тебе примерно така сама ситуація, тільки ти йдеш, блядь, наоборот, блядь, по кар'єрній лестниці, блядь.
Ну да. <laughs> З бутилки водки і заканчую трьома копійками і, і грязним яблуком на дорогі. <laughs>
Ну, ти купив кейс за сорок, блядь, і ще й бутилку водки. Ти її, блядь, ти її проїбав, ти її проїбав, нахуй, не знаю, спиздив. Тебе її, сука, спиздили, блядь, оставили одну, одну, сука, кришку, блядь. Ти ходиш тепер з цією кришкою, блядь.
Ну. <laughs> Ти бачиш, цей рофл вообще не падає ніхуя.
Я не бачу, ніхуя демки нема.
В смысле, а, блядь. <laughs>
<laughs> Долбойоб. О, розбрехали. Ти бачиш це? Не бачу. Ніхуя я не бачу.
Ну диви, одне синє, диви.
А.
Це просто.
Давай, давай фастово, давай, давай фастово.
Так я тільки вже закончились, підожди. <laughs>
Давай, деп.
Оці, хочу от оці повибивати.
Давай, до деп, до деп.
Додеп. Фастову, давай фастову. Диви, розпиздівся.
Давай, п'ять, п'ять фастових.
О!
О!
Ну це залупа за п'ять гривень якась.
І ще фастова. Блять.
Фнатики. Мажорич, блядь, ну хуйня повна якась падає, диви.
Блять.
Прям вообще не сипе.
О боже, що, що тобі за тір три падає? А, блять.
Дивись. <laughs> Це...
Який ти хуйовий. О!
Ну, ти ж розумієш, що воно, ну, вообще ніхуя не стоїть не буде.
А я ж, це ж старий клантех. О, М вісімдесят.
Да.
Піндоси.
У них тільки одні стікери вроді. Ой, Імперіали поміняли, кстати, логотип. Імперіали.
Кемаля? Блять.
І ще одну. Блядь, бейти.
Блять. Блять, давай!
Ну давай. О, ну, ну, блядь!
Ой, бля!
Ну що за хуйня? Вообще реально не везе.
Три та два Китай.
О!
О!
Холо. Редканець якийсь. Ну, гривень п'ятдесят, я не знаю.
Бля, пісюни, ебать.
Ну, красиво, прям вообще красивенько.
Ну да. Че пісюни красиві.
<laughs> Фнатики. Хотілося би красне, просто красне, дуже хотілося би. Но.
О, ну, ну, блядь, красне поїхало.
Ось це.
Не, ну якщо ти дальтонік, в принципі, то красно.
<laughs> Ну реально, ну.
О, на фільтр, на фільтр накинеш оцей, де, де ти поняв.
Да, да, да.
Дейранопія чи як він там.
Дейтренапі... Де... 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 Energy.
Долбойоб.
<laughs>
Три стайла, блядь.
<laughs> Дристайл.
Двері.
О, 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 о!
О, ой, о, ебать! О, бейт. Ніхуя.
Бля, ну не знаю, що дорожче буде, но бейт теж красиво.
Не, ну б- бейт можуть пропердіться, чу.
<laughs> Да, может.
Вони можуть, ну, можуть, можуть і нафідить три два два. О, ебать, красне начало крутить.
Ага.
О,
Флюксия. Флюха. Шлюха.
давайте максимально.
Красне. Ага.
О, Lin Vision.
Ну, Lin Vision тоже нормально.
Не, ну слухай, хоть фиолет. Блять, запиздів.
Мені ці більше понравились, е, чим прошлі. Так що докопаємо ще двадцятку.
А автографи не хочеш узять? Автографи як будто тоже дали.
Блять, ну автографи така рандомна. А їх даже немає ще.
Есть, есть, тикни.
Н- Не тикається, ну.
Ні, ти тільки що, тикаєш що на контендер. Ось вони, бачиш, автограф. А ну тикни.
Ну, давай п'ятерик. Бля, що тут?
А хто тут
Ти бачиш, скільки їх вообще, такий шанс, що.
Ну, так шанс мільйон на бутилку водки.
Ну окей, давай п'ятерик. <laughs> Давай п'ятерик просто купляємо їх. Так, це автографи.
Давай, п'ять. Давай, фастові. Єба! Там казав.
<laughs> Ти дебік.
Що ти там мені казав?
Ну, вона може стоїть і сорок гривень день. Прикол. А, дві шлюхи випало.
А.
Прикол в тому, що вона може стоїть і сорок, ти понімаєш? Може мільйони, а може і сорок. С'юхи, це.
Подожди, а де щас це? У Хероїка? Чи його вже кикнули куди?
Е, не знаю, вроде. Давай щас подивимося. Ну, це на самом деле важно. Сю... А, це Сьюш.
Він, ран... він ран... Да, він раніше ж з Кедіаном грав, Хероїк.
Да, він не пах. От засранець, я даже не знаю його.
Засранці. Гімно.
<laughs> Ну, короче, тут е, нічого цікавого.
Я вообще не понимаю.
Ну, си синева.
Опять непонятно.
Си... Чотири синевы.
А, синева, типу, красне випало, синева.
Ну, ти ж понимаешь, що, скорее всего, от оце красне буде вообще копійки стоїть.
А вдруг ні? Ну не може красне стоїть копійки, ну невозможно.
Ну. Де? Ну я Саустіна вибивав красне за сорок гривень, Робза за.
Так на осінь бомжи грали.
Робс? Робс за сорок гривень бомж.
Ну хто вигравав? Хорошо.
Я не помню, Вітьки вроде.
Вітьок у нас одно в прошлій карті був.
<laughs>
У нас там Вітьок такий пасивний був.
Да, у нас сьогодні Віктора Януковича зустріли в М Федор.
Ти жадний? Блядь. Закрут. Федор. О, красне.
<laughs> Ну, залупа.
О, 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 о. Хоть фиолет.
Красне випало, да, хорошо, автограф. Но я хочу командну лого. Команда набагато більше ціниться.
Фастова, фастова. О.
Рейратом.
Китайці, ебані. Ох, еще фаст. Блять. О, чув?
А...
Давай следующую оцей. Комнату.
Блять.
Бля. О, ну хоть и бей. Открывай, короче, консоль і розтягуй її на весь екран, щоб ми вообще ніхуя не бачили.
То там синєва щас якась просто буде і все. Да.
Так а ти ні, ти просто її закривай. Ні, та нахуй ти її сворачуєш. Ти її так відкрий по- на, на полу. Хай буде, і потім будеш її просто, ну, сворачувати.
<laughs> Блять. <laughs> Та синєва.
Та ні, як уже випадає, я сворачую.
Я поняв, я поняв, просто що. Ну, що воно поміняє. Бля.
О.
Ну, я кажу, воно гривень по десять буде стоїть і все. Ага, по звуку як будто щось охуєнне випало, а на самом деле.
Ну да. Ну да. Ну ще звук є.
А ну-ка, щас який буде звук? Тоже синєва чи що? Ага, охуєнно.
Дай фастову. Блять.
М вісімдесят.
Блять, ще одну фастову.
Фнатік.
А, у мене що?
Фнатікси. Ну, одна. <laughs> Одна красна упала.
Ні, мене просто дем, мене демка залагала. Ти вже одну, типу, про- промотав, а в мене її не було.
Ща. А я її сразу прям скіпнув. Щас нормально?
Так в мене даже анімації, да, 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 не було даже, що ти її крутиш.
А я її даже не крутив, я її прям резко. Так. Короче, без червоного, це дуже сумно. Це не то, що сумно.
Сумно, сумно аж сука. <laughs>
<laughs> Це не то, що сумно, це аж плакать хочеться. Ну, представте.
Нахуй там музикант, блядь.
<laughs>
Маршмеллина, блядь.
Да. Як казав Віктор Янукович, зачем нам маршмелина, коли є е, Софія Ротару?
Софія Ротару. Сестра його.
<laughs> Риль.
Це моя сестра.
Це моя сестра. Так, п'ятсот гривень у нас є. Можна на п'ятихаточку закупитися ще.
Да.
дванадцять капсул, ребят, докупаємо. Із них точно ніхіра не випаде, ну. Типа, у мене даже фіолетового.
Ага, ага. Фиолетовая есть. Розовая.
Раз, два, три розового.
А, розовая.
Три розового.
А фиолетовая.
Чотири, чотири розового випало. За дві тисячі гривень чотири розового. Ну, камон, що це за поєбень?
А що ти все. Здувся, блядь.
<laughs>
Тобі сьогодні і так повезло. Федоровича зустріть.
Ну, конечно. На самом деле, да.
А може, це мені повезло.
Може, це йому повезло.
Ну да, з Бударом в одній команді попасти. Це багато, багато чого стоїть, блядь.
Ну, реально. Синєва. Єбуча синєва.
А я думав, реально з Бударом попався. Легенда.
Ну, це рофл.
Що мені за синю вушку стирає?
Отут двісті гривень. А, Віктор Федорович, походу, порчу навів, я не знаю. Як іще можна описати це? Ну, п'ять синєви подряд. Ви думаєте, це двісті гривень буде стоїть? двісті п'ятдесят?
То.
Не фастова.
Щас оцю фастову. Та, б- ну, ти бачиш це?
Блядь.
Раз, сім, сім.
Та що ти габен сками?
<clears throat>
Вообще нема даже фіолетового, все синє відкрите. Розове.
Ну, вау.
О, фіолетове.
Ну, вони завжди самі дешеві, то що це, ну, органі...
Сам мажор.
То, що це організатор, да.
Організатор. Оргазм.
<laughs>
Оргія.
Та ну нафіг. Та ну насмерть.
Яка ж херня падає?
Та повна херня. Ну. <laughs> Сінька, сінька, сінька. І сінька.
Блядь, лучше б ти мені ті гроші скинув, блядь, я хоч би хліба собі купив.
<laughs> Просто чекаємо. Випала шлюха за не знаю скільки, буде стоїть дуже. Я, я уверен, реально.
Ну от, за три копійки. Купиш собі яблуко грязне.
<laughs> Короче, да. Грязне яблуко, тайлу. Не знаю, по сто гривень можуть стоїть вони, по сімдесят. А це може гривень двісті п'ятдесят триста буде стоїть. І оцю М-ку, короче, я ще продаю.
Думаєш, вона ще не підніметься в цьому?
Ні.
А, сорок сім гривень, блядь. Я понял.
Я, кстати, чуть не нажав. Но мене все равно запрос же. Давайте, я хочу, я полудить хочу уже, ребят. Три, четыре часа утра парень лутать. Парень занимается полнейшей луткой.
Парень тільки від Януковича одійшов.
Парень даже от Януковича ще не одійшов.
Йому ще сьогодні сниться буде, блядь.
Да.
В кошмарах. З Софією Ротару.
<laughs>
З маршмеллоу, блядь. Ой, блядь.
Так.
Слушай, а чого ти другі не хочеш взяти, іменно ці береш?
Не знаю, мені то ж.
Яка разниця, яка разниця між тими другими?
То що тут, допустим, є імперіали, які поміняли свій логотип. Таких прикольних багато цих.
Не, ну подожди, ну тут же ж типа вообще бомжи в командах. Тут уже типа як луксарі.
Так це не влияє на цену, це не влияє на цену. Це взагалі ніяк не влияє на цену. Бомжи красне пролітає і випадає красне, конечно.
О, красный.
Я даже не знаю, хто це.
Не, він візьме.
Я перший раз цю команду бачу, вона мені, конечно, випаде. сто відсотків. Ага, N R G красиво пролітає і випадає Legacy.
Блядь, ти остановив?
Ні, продовжу.
Ждіть анонс. Ждіть мекнутий відос. Просто пизда, просто пиздолет, блядь.
Про Софію Ротару і Януковича. Там такий уматовий відос.
Просто, просто жопу буде рвать.
<laughs>
Нас метром прорвало. Жорстко, блядь, там не було чим дихати, там уже не дихали. Жопа, жопа, блядь.
Там, там нічого живого не залишилось.
Ну чо, Педро. Маршмеллоу, блядь.
Все, коротше, дякую, друзі, за те, що були з нами. Це подивиться десять людей.
Да. Пиздуйте спать.
десять людей, пиздуйте спать.
Десять раз я подивлюсь. О, ну кацапетки даже, охуеть.
Коротше, всім дякую за перегляд. З вами був Софія Ротару і Янукович Віктор.
І маршмеллоу.
<laughs> І Маршмеллоу. Все, всім дякую за перегляд.
Кацапетівка.
І Кацапетівка. Все, всім дякую за перегляд.